Для миру Україна буцімто має відмовитися від ідеї вступу до НАТО. А також на території нашої країни не повинно бути військових баз і навчань за участю іноземних військ. Серед умов, до речі, Україна також має, нібито, прийняти факт втрати чотирьох областей і відмовитися від цитую антиросійської політики, яка забороняє російську мову, російську культуру, російські ЗМІ та УПЦМП. Ну і звичайно, Лавров цинічно не забув згадати про братні народи, мовляв, Росія не має наміру знищувати українців. Бо це брати і сестри, розкажіть це е, майже ші, ші, шістьом сотням вбитих в Україні дітей. Так. І міністру закордонних справ РФ, в інтерв'ю та Керукарсом вдалося знову відзначитися низкою цинічних заяв стосовно України. Він вкотре видав на Горані-Санітниці про так званий державний переворот в 2014 році, який за його словами став нібито причиною того, що Україна зараз не єдина. А також заявив, якби угода між Януковичем та опозицією була реалізована. Україна б цитую досі була б єдиною, і як то кажуть. Вишенька на тортику була його заява щодо випробування Арешника, за його словами, це сигнал сполученим штатам. Тобто, таким чином, Ареф'я хотіла донести до заходу, що прагне миру, але робитиме ми все, щоб захистити свої інтереси. Ось так.